Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому огляді розглянемо будинки на продаж з комфортом та комунікаціями. Продається ось такий гарний дім, в якому знаходиться три кімнати. В оголошенні вказано, що загальна площа становить 100 квадратних метрів. Всі житлові комунікації підключені, а саме газ, електрику та центральне водопостачання. Опалення газове. Стіни в хаті шлакоблочні. Покрівля покрита з шиферу. Зручності з санвузлом знаходяться в будинку. Все виглядає гарним та в хорошому стані. Територія огороджена металопрофільним парканом. На ділянці є город і сад з фруктовими деревами. На подвір'ї літня кухня і господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 47 соток. Ціна дому 11,5 тисяч доларів. Це оголошення власників будинка, всі посилання на оголошення будуть в описі під відео. Знаходиться хата в селі Літовище Золочівського району Львівської області. До районного центру 24 кілометрів. Наступним детальніше розглянемо цегляний будинок, який продається в селищі міського типу Губиниха Дніпропетровської області. В будинку є всі необхідні комунікації, підведено воду та каналізацію, також підключено газ і електрику. Опалення через газовий котел або через парове опалення. Всередині суміжний санвузол. В будинку зроблений косметичний ремонт. На подвір'ї колодязь та господарчі приміщення. Поруч біля дому город і сад, в загальному ділянка займає 50 соток. Ціна 9400 доларів. Це оголошення власників будинка. В цьому селищі, де продається будинок, є загальноосвітня школа, лікарня, продуктові магазини, аптека. До обласного центру 50 кілометрів. Продається ось такий будинок в селі Білики Чернігівської області. В будинку три кімнати, а загальна площа складає 86 квадратних метрів. Всередині все має досить охайний вигляд. На подвір'ї господарчі приміщення та біля хати є город. Територія огороджена дерев'яним парканом. Загальна площа ділянки 12 соток. Це оголошення власників, ціна дому 7,5 тисяч доларів. Зовсім поруч є вихід до річки Десна. До міста Остер 9 кілометрів. В цьому місті є достатня кількість супермаркетів та магазинів, відділення нової пошти та Укрпошти, кав'ярні та інше.
Четвертим в огляді розглянемо детальніше ось такий дім загальною площею 66 квадратних метрів. Підключені комунікації електрику, централізовану воду та каналізацію септик. Зручності і суміжний санвузол розташовані в будинку. Опалення через пічку. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. На подвір'ї є літня кухня, гараж, майстерня, дровник та інші господарчі забудови. На ділянці є город, який займає 10 соток землі та садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 30 соток. Розташований дім в селищі міського типу Бабанка Уманського району Черкаської області. В цьому населеному пункті є школа, відділення нової пошти, будинок культури, продуктові магазини. До міста Умань 21 кілометр. Вартість дому 7800 доларів. Це оголошення власників, контакти власників будинків будуть в оголошенні, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Ось такий будинок, в якому знаходиться 4 кімнати та загальна площа становить 70 квадратних метрів. В будинку частково поставлені металопластикові вікна. Санвузол знаходиться на подвір'ї. На подвір'ї погріб та господарчі приміщення. Вказано, що на ділянці є город і садок. Загальна площа території з ділянкою займає 49 соток. Це оголошення власників дому, ціна 320 тисяч гривень, що по курсу становить 7651 доларів. Продається дім в селі Гродзево Уманського району Черкаської області. В селі є школа, дитячий садок, відділення нової пошти до 30 кілограмів та продуктові магазини. До міста Умань 12 кілометрів. Продається будинок вартістю 5 тисяч доларів в селі Оксанина Уманського району Черкаської області. Будинок газифікований, також підключена електрика. На подвір'ї є колодязь. Опалення газове або через грубку. Загальна площа будинка 71 квадратний метр, всередині 3 кімнати. Стіни в хаті побудовані з цегли, покрівля зроблена з шиферу.
На подвір'ї є літня кухня та інші господарчі приміщення. Загальна територія з ділянкою становить 28 соток. Також до ціни дому входить ще одна земельна ділянка, яка розташована неподалік. В цьому населеному пункті є відділення нової пошти та продуктові магазини. До міста Умань 29 кілометрів. Наступним розглянемо ось такий дім, із комунікацій під'єднано електрику, опалення пічне. Поставлені металопластикові вікна. Будинок цегляний, всередині зроблений косметичний ремонт. Загальна площа 70 квадратних метрів, вказано, що в хаті 4 кімнати. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Загальна територія ділянки займає 50 соток. Ціна дому 5,5 тисяч доларів, це оголошення власників. На ділянці також є город, який займає 20 соток та садок. Продається будинок в селі Галаганівка Черкаського району Черкаської області. В селі є відділення нової пошти. Зовсім поруч знаходиться місто Чигирин, відстань складає 4 кілометрів. Неподалік протікає річка Дніпро. В місті Чигирин є достатня кількість супермаркетів та продуктових магазинів, лікарня, Чигиринський замок, школа, дитячий садок, коледж, поштомат нової пошти, кафе та інше. В огляді будинок з великою ділянкою, яка займає 51 сотку. Це гарний варіант як для дачі та відпочинку. Загальна площа самого будинка 85 квадратних метрів. Всередині три кімнати. Із комунікацій підключена електрика. Зручності на подвір'ї. На подвір'ї криниця, гараж та інші господарчі приміщення. Є город, який займає 35 соток, а територія подвір'я із садком 16 соток. Це оголошення власників. Ціна 4,5 тисяч доларів. Знаходиться будинок в селі Бирлівка Черкаської області. В цьому населеному пункті є продуктові магазини і відділення Укрпошти. До селища міського типу Драбів 23 кілометри.
Продається будинок в місті Кам'янка Черкаської області. Із комунікацій електрика, опалення пічне. На подвір'ї колодязь, воду в дім не заведено. Загальна площа дому 63 квадратних метрів, а площа ділянки з територією 10 соток. На подвір'ї є літній душ, санвузол і господарчі приміщення. На ділянці є садок і город. Вартість будинка 4,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення дому є в описі під цим відео. В місті Кам'янка є необхідна інфраструктура для життя, супермаркети, лікарня, відділення пошти, школи, садочки, місця для прогулянок, кафе та інше. І ще один будинок в огляді на сьогодні продається в селі Городниця Уманського району Черкаської області. Це одноповерховий будинок, всередині три кімнати. Підключено електрику, в дім заведено воду. Санвузол з туалетом та кабінкою для душу знаходиться в будинку. Опалення твердопаливне. Територія огороджена парканом. На подвір'ї літня кухня та інші господарчі забудови. Загальна площа ділянки 35 соток. Це оголошення власників, вартість хатинки 8,5 тисяч доларів. В селі є відділення нової пошти та продуктові магазини. Через село протікає річка Ятрань. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.